Друзі, мої шанування, мене звати Святослав. І в цій рубриці я з вами ділюсь своїми спостереженнями про ті елементи, які, на мою думку, є дуже потрібні для побудови України майбутнього, які дуже актуальні на сьогоднішній день. Минулий рік ми закінчили темою кроком 23, який я його назвав «Точка кипіння». А весь час Різдва я залишив вам не просто на роздумування про ті інші рубрики, в котрі я закидав вам і колядки, і цікаві зустрічі з іншими гостями, і так само рубрику «Сходини на шляху», де я працюю над книгами вогнів. Я просто хотів, щоб ви за цей час накопили енергію внутрішню, і вона вам допомогла довести нас всіх до тої 24-го кроку, до тої наступної точки. Зауважте, що відбувається після точки кипіння. Річ закипає, і коли вона кипить, саме ж важливе для людей часто, які от просто сприймають кипіння чайника як процес створення гарячої води, вони думають про воду. Я ж насправді думаю про пар. Я думаю про трансформацію певного стану матерії з одного стану в інший, про механізм переходу з одного стану в інший. Ну, м'яко кажучи, я зараз думаю, знаєте, над чим? Над тим, як слов'янські племена в певний момент сформувалися на основі трипільської культури. Але ж був момент, коли ті народи жили тут, розповсюджувалися, і вони не мали такого потужного розквіту. Був момент, котрий став тригером, став тим пусковим моментом і механізмом, в який вони зрозуміли, чому би не взяти ту глину, що є під нашими ногами, не накласти на неї нашу творчість, не проявити його в тій чи в іншій формі і не почати продукувати ту посуду, якою потім торгувати з Римською імперією, з Грецькою імперією, на основі чого здобувати і розширювати кількість власності, посілості, майна, і в той момент розширювати і збільшувати теж свою популяцію, збільшувати можливість організації міст, збільшення зброї, потенціалу і дійти до того, чим ми гордимося всі з вами, а це нашим предком, який називався Одоакр або Отко по-українськи, і який насправді став останнім імператором чи передостаннім Римської імперії. Ну, по факту він був останнім, бо він знищив останнього так званого римлянина, а потім ту землю пообіцяв своїм солдатам. І питання ж не в цьому. Питання в військових перемогах, які нас цікавлять, і питання в тому, як ми хочемо збудувати щось нового. Так от, як оця народність, яка жила там, стала трипільцями, які потім стали слов'янами, якими ми на сьогоднішній день є, і які жили на нашій території, і спадкоємцями яких ми є, і ідейними нащадками яких ми є, і духовними, і генетичними. Як це все сталося?
От оце як є закодовано в наших генах. І мені здається, що ключовим для кожного українця є властиво сфокусуватися на цій простій точці. Я є вода, котра може стати парою. Я є та краплина води, яка, об'єднавшися з іншими краплинками води, може створити це потужне об'єднання, яке під дією того тепла, того сонця, того джерела енергії, назвімо його так, кожен його називає по-своєму. Рідновірці його називають сонцем, ми його називаємо Христом. Суті це не міняє. Головне, що є джерело енергії світлої, а не сірої або темної, за допомогою якої кожен з нас, об'єднавшися в певному місці, в певній сосудині, ми це на кухні називаємо чайник, приєднавшись до джерела енергії і витримавши точку закипання, пройшовши її і втримавшись в ній постійно, про це можете подивитись ролик 23, як втриматися, дойдемо до іншого стану буття, в якому ми ще не були, до якого ключів ми ще не маємо, якого знання ми ще не маємо, але в нього перейдемо. Це зрідні цієї такої коротенької притчі, чи мудрості, в якій говориться, що сама проблема ніколи не має вирішення у своїй площині. Тобто ми не є ще в тій площині, з якої ми можемо вирішити ту проблему. Треба піднятися в неї вібраційно. І от що нас піднімає вібраційно, а потім до нього дотягується фізика, це властиво і є ця віра, як на мене, в те, що кожен з нас є потенційно не краплею води чистої, а краплинками пару, краплинками легшої енергії. Якщо перевести на мову людей, це дати собі розуміння того, що кожен з нас є не просто Сином Божим по благодаті, не є просто потенційно Сином Божим, а кожен з нас є частинкою того світлого Духа, який нам був даний Богом Отцем в часі творіння, і який в нас може розквітнути і трансформувати кожного в нас у співтворця спочатку цієї країни, а потім і кожен запитається у свого духовного вчителя, у свого куратора, хто може особисто і в Бога, а до чого він покликаний і в тонких світах. Але раз ми вже прийшли у ці світи роз'єднання, у ці світи пізнання добра і зла, то давайте ми перше приділимося тим, що ми можемо тут робити, що ми можемо тут змінити. І триматимемо міцно себе у стані потенційних творців майбутнього. Моє дуже велике прохання – перестаньте ділити світ на юзерів і профі в духовних справах, в справах державотворення, в справах, задля яких ми прийшли сюди. Зрозумійте, що юзери і профі розділяють одні других часами місяцями, тижнями, часами роками навчання. І вони як два різних океани. Але люди, котрі живуть в одній країні, всі люди є не просто потенційними творцями, а вони є Необхідними для творення цієї держави. Повірте в те, що кожен з вас є надзвичайно необхідним. На своєму рівні служіння кожен з вас може, і запитайтеся в своїй глибині свого серця, в якій площині ви потрібні цій державі і можете щось змінити. Просто задайте запитання, не шукайте швидкої ментальної відповіді на завтра. Але повірте, що у вас є той потенціал, який у вас заклав Бог, потенціал духа, який є джерело вічної енергії, і у вас є глобальна сила для того, щоб змінити розклад сил на цій дошці, на якій ми зараз знаходимося. На цій дошці, на якій ви зараз бачите, що є дуже багато протидіючих сил, котрі просто хочуть, щоб спустити це на тормозах, як ми кажемо, або звести це в ще один локальний конфлікт. Вони хочуть заморозити то, з чого може бути глобальний вибух для цілої держави. Я маю на увазі вибух позитивного мислення, вибух змін правил гри. У мене є достатньо думок, коротких думок, простих думок, якими я з вами хочу поділитися наступні тижні. Я перейду від рубрики довгої, де я говорю біля 10-12 хвилин, можливо, часами 15, до коротких роликів по 2, 3, 5 хвилин. І буду ділитися з вами вже такими більш точечними речами. Але вони зовсім нічого не будуть вартувати, якщо не буде цього головного моменту, про який ми говоримо сьогодні. Як капля перетворюється в пар. Віра в те, що капля і розуміння може перетворитися, не означає, що вона перетвориться, якщо немає дотику до джерела енергії. Тому перше, всі решта кроки, які я описував, як доторкнутися до того джерела енергії, будь ласка, зверніть на них увагу. І друге, постійно тримайте у своїй свідомості цей стан очікування. Очікування, що Господь вам пошле це натхнення і пошле це розуміння, що ми можемо зробити як наступний крок. Радий був до вас звернутися і до зустрічі в наступних роликах.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.